Доброго дня, шановні колеги. Дякую за те, що знову ж таки завітали на наш брифінг. Сьогодні вже традиційно я поінформую вас про основні результати оперативно-службової діяльності Державної прикордонної служби України за тиждень та окремо зупинюся на тих ключових аспектах, які визначали діяльність відомства впродовж останніх днів чи матимуть важливі наслідки в майбутньому. По закінченню брифінгу, відповідно, відповім на ваші запитання. Що стосується найбільш важливих подій впродовж тижня. Учора у Львові відбулася зустріч керівників прикордонних відомств України та Польщі Віктора Назаренка та Домініка Трача. На порядок денний виносилися питання обстановки на українсько-польському кордоні, стану реалізації попередніх домовленостей, функціонування пунктів пропуску, а також перспективи подальшої взаємодії. Варто зазначити, що співпраця українського та польського прикордонних відомств динамічно розвивається та є взаємокорисною і конструктивною. Так, з дві тисячі одинадцятого року запроваджено спільний контроль у чотирьох пунктах пропуску. Здійснюється спільне патрулювання ділянок кордону, функціонує система обміну інформацією та аналізу ризиків. За результатами зустрічі Віктор Назаренко та Домінік Трач підписали план розвитку співробітництва між Державною прикордонною службою України і прикордонною вартою Республіки Польща на дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі шістнадцятий роки. Основним вектором взаємодії на найближче майбутнє стане поглиблення співпраці в питаннях спільної охорони кордону, обміну інформацією, діяльності оперативних органів та протидії корупції. Щодо проведення демобілізації. У відповідності до указу Президента України про часткову мобілізацію від чотирнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, з вісімнадцятого березня Державна прикордонна служба України проводить демобілізацію тих військовослужбовців, які поповнили ряди захисників вітчизни у березні-квітні минулого року. Лише впродовж вісімнадцятого-двадцятого березня буде демобілізовано понад дві з половиною тисячі військовослужбовців, переважно зі східних, південних та північних областей країни. Показово, що багато хто з них виявив бажання продовжити службу в прикордонному відомстві за контрактом. Особливо активні військовослужбовці Чернігівської та південних областей. Усі побажання беруться до відома і будуть розглянуті встановленим порядком.
Що стосується загальної обстановки та результатів діяльності прикордонних підрозділів. Лише впродовж минулої доби в смузі безпеки вздовж лінії бойових зіткнень виявлено шість безпілотних літальних апаратів, один з яких порушив повітряний простір України на ділянці Луганського прикордонного загону. На контрольному пункті в'їзду-виїзду Лисичанськ під час контролю автобусу, що слідував з окупованої території, виявлено громадянина України, що причетний до діяльності незаконних збройних формувань. На контрольному пункті в'їзду-виїзду Курахове під сидінням водія мікроавтобусу, що слідував з окупованої території, виявлено приховані сімсот п'ятнадцять тисяч шістсот гривень. Жодних документів, які б підтверджували походження коштів, водій надати не зміг. У восьми випадках затримано п'ятнадцять автомобілів, які намагалися перемістити товари без належних товаросупровідних документів. Загалом, з часу останнього нашого брифінгу, тобто з дванадцятого березня, у смузі безпеки вздовж лінії бойових зіткнень прикордонники зафіксували п'ятдесят три безпілотних літальних апарати, переважно в районах Маріуполя та Станиці Луганської. В результаті нарощення системи контролю за переміщенням осіб, транспортних засобів та вантажів в смузі безпеки вздовж лінії бойових зіткнень за цей же період прикордонники у вісімдесяти одному випадку виявили сто двадцять транспортних засобів, які намагалися перевезти вантажі поза контрольними пунктами в'їзду-виїзду без належних товаросупровідних документів. Загальна вага виявленого вантажу складає понад п'ятсот тонн. На контрольних пунктах в'їзду-виїзду в смузі безпеки вздовж лінії бойових зіткнень та поза ними спільно з іншими правоохоронними органами затримано чотирьох осіб, причетних до діяльності незаконних збройних формувань. Виявлено дев'ять фактів підроблених документів, з яких вісім – це підроблені перепустки. Серед найбільш показових прикладів ефективної діяльності прикордонних підрозділів в смузі безпеки на сході країни та на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом варто згадати. Під час здійснення контролю автомобіля ВАЗ української реєстрації, що слідував дванадцятого березня на в'їзд із зони тимчасово підконтрольної бойовикам до Слов'янська, прикордонники виявили у громадянина України військову, військову форму з розпізнавальними знаками Російської Федерації, вибухову речовину пластит та гранату еф один. чотирнадцятого березня під час огляду приміщень одного із профілакторіїв Маріуполя прикордонники Донецького загону виявили велику схованку зброї та боєприпасів.
А саме десять гранатометів ер пе ге двадцять п'ять, шість гранатометів ер пе ге вісімнадцять, два гранатомети ер пе ге двадцять шість, тридцять дві ручних осколкових гранати, двадцять детонаторів, двадцять детонуючих шнурів і тисяча шістсот двадцять патронів до різної зброї. Про знахідку повідомлено співробітників ес бе у. сімнадцятого березня під час перевірки вантажного автомобіля «Мерседес» у пункті контролю Каланчак, що на адміністратив-, на адміністративній межі з тимчасово окупованою Автономною Республікою Крим, за допомогою службового собаки у п'ятнадцяти тоннах секонд-хенду прикордонники виявили п'ять пакунків з наркотичною речовиною. Фотографії ви можете бачити у нас на слайдах. Що стосується результатів діяльності на інших ділянках. шістнадцятого березня прикордонники на різних ділянках кордону у двох випадках затримали громадян України, що на автомобілях намагалися прорватися через пункт пропуску. Так, на кордоні зі Словаччиною в пункті пропуску Ужгород автомобіль Hyundai не зупинився на вимогу прикордонного наряду та на великій швидкості намагався прорватися в Україну. Автомобіль затримано. Під час поглибленого огляду автівки в конструктивних особливостях було виявлено три тисячі шістсот п'ять пачок цигарок. Інших порушників, які проривались через кордон та спричинили Де Те Пе, затримали на Одещині. Автомобіль ВАЗ на великій швидкості влетів в пункт пропуску Курчур-, Кучурган, збивши при цьому шлагбаум та пошкодивши цивільний транспортний засіб. Водій, спровокувавши зіткнення, спробував розвернутися та зникнути з місця події. Однак група реагування правопорушників затримала. Загалом у транспортному засобі перебувало троє осіб з характерними ознаками вживання спиртних напоїв без документів. Затриманих прикордонники передали співробітникам ДАІ для подальшої перевірки, оскільки в них також були відсутні документи і на транспортний засіб. Також шістнадцятого березня неподалік кордону з Румунією у результаті спільних дій прикордонників Мукачівського загону та співробітників ем ве ес виявлено малий літальний апарат. Одномісний літак «Смелак З тридцять сім» чеського виробництва, можливо, використовувався для переміщення тютюнових виробів в сусідню країну. Наразі прові-, проводиться комплекс перевірочних заходів з метою встановлення власників апарату. сімнадцятого березня прикордонники відділу Степанівка Білгород-Дністровського загону спільно з військовослужбовцями Національної гвардії України затримали порушника, який розшукувався правоохоронними органами. Спільний наряд затримав чоловіка за двадцять метрів від держрубежу. Під час проведення перевірочних заходів було встановлено, що затриманий правоохоронцями громадянин знаходиться у розшуку за вчинення крадіжки. Чоловіка передали співробітникам міліції.
Що стосується так званого російського гуманітарного конвою. Сьогодні вранці російська сторона в односторонньому порядку здійснила оформлення чергового двадцять першого так званого гуманітарного конвою. Оскільки переміщення гумконвою відбувалося з грубим порушенням норм міжнародного та національного законодавства і погоджених з Міжнародним комітетом Червоного Хреста модальностей, контроль українською міжвідомчою групою здійснювався лише шляхом візуального спостереження без виконання контрольних функцій. У період з шести тридцяти до семи сорока п'яти через російські пункти пропуску Донецьк та Матвіїв-Курган на в'їзд в Україну прослідувало дві колони гумконвою у складі ста сімдесяти трьох автомобілів. При цьому значна частина автомобілів перевозили вантаж негуманітарного характеру, а саме сорок автомобілів паливно-мастильні матеріали та три автомобілі літературу невстановленого змісту. Дякую. Будь ласка, у кого є запитання? Да, прошу.
Артем Остак, четвертий канал. Хотів запитатися у вас стосовно проекту «Стіна». Традиційне питання. Ви казали, що в, е, що у березні мають прийти кошти для продовження робіт. Скажіть, чи прийшли вже ці кошти і чи розпочалися роботи зараз?
На даний момент Державна прикордонна служба для всіх прикордонних загонів, які розташовані вздовж українсько-російського кордону та вздовж адміністративного кордону з тимчасово окупованим Кримом, опрацювала технічні завдання, які передала до відповідної проектної організації. Ця проектна організація узагальнить їх і у формі вже загального плану подасть на розгляд Кабінету міністрів до тридцятого березня. Що стосується надходження коштів, то поки що ситуація не змінилася, але ми очікуємо надходження тих коштів, про які йшлося, тобто тридцяти мільйонів до кінця березня.
А, а можете уточнити, де буде саме початок будівництва? Тобто, як, як, як що буде першим етапом?
Перший етап реалізації плану інженерного облаштування українсько-російського кордону та адміністративного кордону з тимчасово окупованим Кримом буде розпочинатися на тих ділянках, які зараз є під нашим контролем, тобто в межах Харківської, Сумської, Чернігівської областей та частини Луганської області.
Денис Квартальнов, телеканал Ті Бі Ар. З початку цього тижня вже не працює малий прикордонний рух. Можете ось розповісти, як, власне, відбувається переміщення через кордон росіян в Україну, власне, і, можливо, чи є якісь порушення для, з боку тих людей, які там живуть у прикордонних селах або там селах, які там одні на дві країни?
Так, дійсно, шістнадцятого березня набрала чинності постанова Кабінету міністрів номер вісімдесят шість, яка була затверджена четвертого березня, щодо тимчасового обмеження руху, щодо тимчасового обмеження для громадян Російської Федерації, мешканців прикордонних районів, руху через місцеві пункти пропуску. Тобто вони, мешканці прикордонних районів Російської Федерації, можуть перетинати державний кордон України на в'їзд тільки в міжнародних і в міждержавних пунктах пропуску. Загалом на українсько-російському кордоні зараз офіційно діє тридцять один пункт пропуску, із яких чотирнадцять міжнародних, десять міждержавних і сім місцевих. Тобто ці сім пунктів пропуску для громадян Російської Федерації, мешканців прикордонних районів шістнадцятого березня закриті. І для перетину кордону їм, так як і громадянам Російської Федерації з інших регіонів, потрібно мати при собі закордонний паспорт. Норма діє вже п'ять-чотири дні. На даний момент серйозних ускладнень чи конфліктних ситуацій в прикордонних районах і на цих місцевих пунктах пропуску не виникало. Ми розуміємо, звичайно, що це створює певні незручності для мешканців громадян прикордонних регіонів, однак це питання безпеки, тому Державна прикордонна служба цю норму суворо виконує.
А яка ситуація з впровадженням електронних перепусток в зону АТО? Тому що там С Б У сказали, що в п'ятницю е, вже мають тестувати, тобто якщо що.
Що стосується спільної бази даних осіб, яким видані перепустки, то вона вже створена, вона вже надана Державній прикордонній службі, і наші інспектори, наші військовослужбовці в контрольних постах в'їзду-виїзду, тобто в тих пунктах, які розташовані в смузі безпеки вздовж лінії бойових зіткнень, вже використовують дану базу даних для контролю осіб і контролю за перепустками. Що стосується створення, спрощення системи видачі електронних перепусток, то, як я вже казав, це питання не належить до компетенції Державної прикордонної служби, це питання ес бе у і ем ве ес, але Державна прикордонна служба надає допомогу, в першу чергу, що стосується програмного забезпечення, для прискорення цього процесу.
Можна ще одне запитання?
Да.
Вчора на міжнародному пункті пропуску Гоптівка Так, е, вчора на міжнародному пункті пропуску Гоптівка цілий день були черги просто по кілька кілометрів, але жодної інформації не з'явилося. Е, Що, власне, там відбулося, якесь е, Ч П, чи просто дуже багато людей захотіло виїхати, переїхати? Можливо, є інформація з цього.
Наразі у мене відсутня інформація про те, що там трапилася якась надзвичайна подія. Періодично черги на виїзд з України виникають на кордоні з Російською Федерацією. Це і на ділянці Сумського загону, і на ділянці Харківського загону. Однак вони носять, скажімо так, ситуативний характер і впродовж кількох годин ці черги розсмоктуються. Більш серйозна ситуація – це на виїзд з материкової України на адміністративному кордоні з тимчасово окупованою Автономною Республікою Крим. Там черги складають по декілька сотень машин, але в результаті вжитих заходів нам практично вдалося ліквідувати вже скупчення автотранспорту на пункті пропуску Чонгар, і практично в два, в два з половиною рази зменшилися черги на пунктах пропуску Каланчак та Чаплинка. Тобто там скупчення автотранспорту складає десь близько ста п'ятдесяти автомобілів. Це проти того, що на минулому тижні, наприклад, на Каланчаку черга складала до чотирьохсот автомобілів. Тобто зі свого боку ми так само вживаємо максимум заходів і над цим питанням працюємо. Будь ласка, ще які запитання? Якщо запитань немає, дякуємо за увагу і до нових зустрічей.
Дякую вам.
Так. Да.